Тернополянин Григорій Жук вже багато років захоплюється городництвом. На невеличкому клаптику землі біля дому у нього ростуть квіти, дерева, різні фрукти та овочі. Чоловік вже збирає свіжі плоди з городу.
Цього року кажуть, що огірковий рік. Багато огірків є, дощі і тепло, і дощі, і тепло.
Близько 40 років Григорій вирощує помідори, аби вони не хворіли, виросли гарними та великими, каже, потрібен щоденний догляд.
Тут є підв'язування, є десь третя підв'язка, а там на високих то четверта підв'язка. О, треба то все було підв'язати, зробити і листя обірвати трохи, воно ото таке вийшло.
Щороку помідори дозрівали швидко, та цьогоріч, за словами чоловіка, овочі почали червоніти набагато пізніше.
Половина липня вже весь город був червоний. Цього року вже 8-9 серпня десь не десь воно починають червоніти. Зелене, ну слава Богу, що хоч зелене, і помідор зелений, і сама рослина зелена. Бо знаю, вже вам мені говорять, розказують, і знаю, що в людей нема ні зелених, ні червоних, а саме все чорне.
Також пан Григорій потроху робить заготовки на зиму. У банках вже поміщені огірки. У рецепті разом з ними йде хрін, чесник, кріп, дубове листя, петрушка, селера.
І до 3 діб.
На 3-літрову банку господар дає 3 столових ложки солі, заливає кип'яченою водою та залишає на 3 дні.
Наприклад, я сьогодні це зранку зробив, то дві ложки неповні. Ну і тепер другий раз ставлю на вогонь кип'яток знову. От за той час можу тут зляти води, як такої, промити огірки, бо легкий осад лишився, зілляв і знову кип'яток, розсіл закип'ячений. Знову я тим кип'ятком заливаю, треба, правда, піну зібрати. Заливаю і вже закриваю металевими кришками.
Чоловік сподівається, що попереду у нього буде ще добрий врожай, адже справу, якою він займається, він любить та вкладає у неї душу.